Вправа сімдесят чотири. Обчисліть значення виразу та дізнайтеся рік закладання Михайлівського Золотоверхого собору в Києві. Ну що ж, стартуємо. Вираз у нас доволі громісткий. В першу чергу виконуємо дії в дужках. Серед них у ділення найбільший пріоритет, то його виконуємо в першу чергу. Записуємо перша дія. Тобто пишемо, що мінус п'ять цілих чотири десятих ділимо на дев'ять тринадцятих. І це дорівнює. Одне число у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус. Ну і п'ять цілих чотири десятих запишемо як п'ятдесят чотири десятих. п'ятдесят чотири, що ділиться на десять, це і буде п'ять цілих чотири десятих, що ділиться на дев'ять тринадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ять, чисельник і знаменник. п'ятдесят чотири, що ділиться на п'ять, це буде два, на два, на п'ять, на два, вибачте, це буде двадцять сім. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. То ми записуємо, що в нас вийде мінус двадцять сім п'ятих. Так, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо помножити. Обернений дріб до дев'ять тринадцятих буде тринадцять дев'ятих. І це дорівнює. Записуємо мінус. Чисельнику записуємо як добуток чисельників. двадцять сім, що множиться на тринадцять. А в знаменнику як добуток знаменників п'ять, що множиться на дев'ять. Так, і це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на дев'ять. двадцять сім, що ділиться на дев'ять, це буде три. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Тоді у нас в знаменнику буде п'ять. Давайте ми ще на два помножимо і чисельник, і знаменник. Тобто ми запишемо, що три помножити на тринадцять, це буде мінус тридцять дев'ять п'ятих. Або це буде дорівнювати мінус. Якщо ми помножимо на два і чисельник, і знаменник, то це буде сімдесят вісім десятих. Так? Або це можна записати як мінус сім цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, зараз виконуємо другу дію. У дужках це віднімання мінус вісімнадцять цілих три п'ятих відняти. А частка у нас мінус сім цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, додатковий множник до трьох п'ятих буде два. Перетворюємо на десятковий дріб, то вийде мінус вісімнадцять цілих два помножити на три – це шість, вийде шість десятих, тобто мінус вісімнадцять цілих шість десятих. Відняти від'ємне число – це додати це число. Додати сім цілих вісім десятих, і це дорівнює. Ну а зараз у нас додатнє число має менший модуль, сума буде від'ємна. А в дужках записуємо зараз різницю модулів вісімнадцять цілих шість десятих мінус сім цілих вісім десятих. І це дорівнює мінус. Так, вісімнадцять цілих шість десятих мінус сім. Це буде одинадцять і шість, мінус нуль цілих вісім десятих, це буде десять цілих вісім десятих. Пишемо мінус десять цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, а зараз потрібно виконати множення. Поза дужками у нього найбільший пріоритет. Записуємо третя дія. Тобто ми одну цілу, одну другу множимо на мінус десять цілих вісім десятих. Це дорівнює. Ну що ж, для зручності запишемо у вигляді десяткового дробу одна ціла одна друга, це одна ціла п'ять десятих. Добуток у нас буде від'ємний, пишемо мінус, тоді в дужках пишемо одна ціла п'ять десятих, що множиться на десять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Отже, це буде мінус. Зараз давайте множити в стовпчик. Записуємо десять цілих вісім десятих, що множиться на одну цілу п'ять десятих. Множимо. вісім помножити на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, нуль помножити на п'ять – це нуль, плюс чотири – це чотири, один помножити на п'ять – це п'ять. сто вісім помножити на один – це буде сто вісім. Додати. В кінці у нас буде нуль, чотири плюс вісім – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс нуль – це п'ять, плюс один – це шість, тут у нас буде одиниця. Записуємо два знаки після коми, нуль у кінці відкидуємо, та записуємо, що у нас вийшло мінус шістнадцять цілих дві десятих. Є. Ну що ж, залишилася остання четверта дія. Додавання, пишемо тисяча сто двадцять чотири цілих дві десятих додати, а в дужках записуємо мінус шістнадцять цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, цю суму можна записати як різницю, додати мінус шістнадцять цілих дві десятих, це відняти це число. То ми запишемо тисяча сто двадцять чотири цілих дві десятих відняти шістнадцять цілих дві десятих. Різниця дробової частини дорівнює нулю, а двадцять чотири мінус шістнадцять це буде вісім. Тобто записуємо, що це вийде тисяча сто вісім.
Є. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює тисяча сто вісім. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Дізнайтеся рік закладання Михайлівського Золотоверхого собору. Отже, виходить, що в нас вийшло тисяча сто восьмий рік. Є.